А вірили у цмочище, отеє лютеє зміїще. Дали цмоку ще й оброку, щонеділі по людині. Прийшла пора та й до царя, хоч сам ступай, хоч дочь давай. Стали музики грати, стали пану виряджати, посадили біля моря, моли пано щиро Бога. Аж тут пана щиро злякала, стала щиро молить Бога. Аж ось летить те цмочище, отеє лютеє зміїще. В нього з рота вогонь паще, його з очей іскри блищуть. Аж узявся святий Юрій на білому на коні з копією в руці. Вдарив цмока поміж ока, забив цмока на віки віків. Що за це ти хочеш, Юрій? Може, хочеш срібла злата, може, хочеш розписання, по всім світу розсилання. Я не хочу срібла злата, а я хочу розписання, по всім світу розсилання, щоб співали та й читали, Георгія святкували.